Лотик дорослих піжамок Crane. Такі приємні нічні на довгий рукавчик. Котончик все йде. Шортики, футболочка. Теж шортики, футболочка. Йдуть в різних, ні, елічка. Чоловіча така гарненька піжамка. Теплесенька. Штанішки йдуть такий в плотненький в бар велюрчик. Розмір М. Елічка. Есочка. Чоловіча Елька. Теж теплесенька. Це термушечка. Теж такі спідні штанішки чоловічі. Нічна есочка. Ще запакована є в іншому розмірі, розмір М. Піжамочка в розмірі L. Упаковочка термо у розмірі S тридцять шість тридцять вісім. Ось така нічна у розмірі S. На новорічну тематику. Піжамка, однотонні штанішки з таким принтом кофтинки. Теж тепленька така баєчка. Емочка. Чоловічий комплектик ікс ель і жіноча Елька.